До слова, на Харківщині і своїх місцевих токсиків вистачає. Одну із регіональних сміттєвих компаній «Харків Еко» активісти підозрювали у створенні несанкціонованого сміттєзвалища. Прилегла до Харків Еко територія була завалена отруйними відходами, що підлягають утилізації, як повідомляли тоді медіа.
Пігулки, діжки з-під хімреактивів, медичні відходи після операційні, якісь хімікати різнокольорові. В принципі, все той перелік відходів, який обіцяє утилізовувати Харків Еко, тут ми знаходили.
Тоді ж активісти Всеукраїнської еколіги заявляли про упередженість Мінекології у видачі Харків Еко ліцензії, бо компанія не мала власного обладнання для переробки ртутьвмісних відходів. Але як тоді фірма приймала, так і сьогодні гребе на тендерах токсичне сміття. На ртутьвмісних лампах, медичних та інших небезпечних відходах із початку минулого року тільки на державі фірма заробила понад чотири з половиною мільйона гривень. Але замість того, щоб докупити допоміжне обладнання, Харків Еко купує мотоцикли та гібридні кросовери.